Серпень – особливий місяць для родин, де є школярі. Починається щорічна метушня – придбати новий одяг і взуття, адже за літо дитина підросла. Вибрати канцтовари та зручний рюкзак. Навіть якщо дитина не вперше йде до школи, підготовка завжди викликає хвилювання. Ми дізнавалися у мешканців Горішніх Плавнів, чи розпочали вони підготовку до нового навчального року та чи дорого наразі зібрати дитину до школи.
Вже готуєтесь до навчального року? Як саме ви готуєтесь?
Морально.
Ну, вже почали підготовку, вже моніторимо різні там акції, різні пропозиції, шкільні, ярмарки. Ну, потихеньку готуємось. Придбали рюкзак уже, ну, портфель, зошити, щоденник, але щоденник поки виходить, що не потрібно вже, бо по-сучасному вже в електронні щоденники. Ну, є, в общем, потихеньку робота. На чому не економимо, бо це ж навчання, а освіта, ну, не повинна ущерб, так сказати, приносити. Ну, все стараємося сучасне брати і комфортне для навчання.
Є внуки. Вони живуть в Києві, звичайно, готуються. Все, книжки вже отримали, все, одежу готують. Все як потрібно. Канцтовари, книги, все, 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 що потрібно, все вже в них є. Щось залежало від школи, щось залежало від них, щось залежало від нас, але все вже в них є.
Ні, ще ні. Не вистачало часу.
З чого почнете?
Не знаю, з канцелярії, мабуть.
Так, не купили ще канцтовари, одяг уже приобрели.
Придбали рюкзак, і одяг, і канцтовари потроху. Ще нам не написали, що конкретно потрібно, але придбали.
Почали, вже почти собрались. Канцтовари, ну, новий рюкзак, красивий. Ну, в принципі, все.
Канцтовари і одяг вже. Я, наприклад, то бабушка, то я дам гроші і там кое-що тут, і з канцелярів там все. А мама купляє одежу, і бабушка там щось <laughs> теж з одежі. Стараємося, обув бабушка купляє. Ну, все гарно, все, дітки довольні.
Немає списків ще, що купляти. Купляти будемо спочатку рюкзак, а потім канцтовари, одяг, все разом. Ми ще навіть на 1 вересня не готові. Ні одягу ще немає, нічого немає.
Ціни у нас традиційно зростають. Звісно, трошки подорожчало все. Може, кое-що не трошки, кое-що трошки, але взагалі дорожчає, звісно. Всегда це відчутно. Всегда воно впливає на бюджет, це ж затрати. А все одно воно за собою тягне певні затрати. Загальна сума, ну, я так не можу сказати, не пам'ятаю. Купляли в різних магазинах в різне время. Брали те, що Качественно, подобалось. Ну, завжди є момент економії. Зазвичай.
Ой, краще не питайте.
Ну, звичайно, бюджет у нас змінився. Ціни виросли в 3 рази, інколи, мабуть, навіть і більші. А заробітна плата залишилась на тому самому ж рівні. Ну, в принципі, все як в країні. Та ні, я не згадаю, як у минулому році. І в цьому ще ж вона не остаточна, це так поки що проміжуточна вартість. Там вже в кінці, на початку навчального року ми вже можемо зробити якийсь висновок, а зараз ще поки що не зможу. Ну, сума кругленька вийде.
Ціни дуже змінилися. І бюджету, звичайно, не вистачає, але є дід і баба, які допомагають. Так, самі розумієте, що зараз одному прожити дуже важко. Тому ми внуків не забуваємо. Сказати, на яку суму, я вам не можу сказати. Ну, сума непід'ємна, самі розумієте.
Змінились так. Стало дорожче набагато.
Школа зараз дуже дорога. Особливо ці ось підготовічні там ручки, книжки, там, ну, це дуже дорого, я знаю, тому що в мене своїх дітей немає, я не можу точно сказати. Ну, це ж ви самі розумієте, правильно? Ну, я просто от у дядька свого питав, то каже, дуже дорого. Інколи буває і до 8, до 9 тисяч, до 10 тисяч гривень.
Хотілося, щоб ні, але я думаю, що так. В тому році, напевно, тисячі півтори-дві, а в цьому, напевно, тисячі 3. Не знаю поки що. Не знаємо, так? Будемо сподіватися, поменше.
Ну, знаю, що книжки стали дорожчими по вартості. Може, одяг теж проблема, вишиванки, оце все. Воно ж все ж таки гарненьке, <laughs> то дорожче виходить по одязі. Що, ну, канцелярія, думаю, не дуже подорожала. З цим, думаю, проблем немає. Можна знайти якісь бюджетні варіанти. Все-таки є інтернет, <laughs> магазини, то теж, може, там дешевше, ніж в магазині такому. Якщо все одразу, думаю, складно. Батьки ще коли ж вони знають, що їхня дитина піде до школи, і на протязі році вони, може, ну, потихеньку скуповують. Оце. Це потрібно це планувати, якщо це буде складністю. У кожного ж різний бюджет, і хтось сам знає, для кого буде складно все одразу купити, а для кого ні. І для кого складно, він на протязі року потихеньку скупує, що йому там потрібно. Якось вичисляє, де буде дешеве, де буде акції. <laughs> Ну, це ж все нормально.
Звичайно, змінилося.
Звісно, ціни змінилися, стали, як то сказати, більшими, да, зросли.
Я не скажу, що не набагато. В принципі, може, де саме брати. Я брала в Аврорі, тому, в принципі, так, як і минулого року. Ціни більш-менш приємні. <laughs> Трохи складніше за того, що зарплата така сама, а ціни на продукти, на таке дуже дорого. Тому, звичайно, трохи складніше було виділити майже ту саму суму, але вже цього року.
<laughs> Так що ось так. І в мене їх двоє, тому трохи важче.
Важко підготуватися, ну і взагалі навіть нагодувати дитину, я вважаю, теж не дуже дешево.
Ну, звичайно, важко. Звичайно, важко. Ну, на такі пенсії, наприклад, якщо вже батьки на пенсії, і на ці зарплати теж важко. У мене було троє дітей, ну вони в мене є, троє дітей, так, то мені якби легко було на ті зарплати вивчити їх. І дочка одна в університет закінчила, і друга теж. То мені не дуже важко було. А зараз я думаю, що набагато батькам важче. Важче набагато. Ну нічого, треба жити. <laughs> Треба, щоб все було добре. Я думаю, що все буде хорошо.
Ну, я вважаю, що підготовка до школи – це взагалі важко, особливо матеріально. Та й морально теж.